Добрий день. Вчора я вже розповідав про те, що Комітет Сенату Сполучених Штатів з питань асигнувань схвалив законопроект, який передбачає приблизно 1 мільярд доларів допомоги Україні у сфері безпеки. А вже після того на розгляд Сенату було внесено ще один законопроект, який передбачає десятки мільярдів доларів допомоги Україні протягом наступних 2 років. Тут треба підкреслити, що це два різних законопроекти, і ці гроші — це, ну, скажімо так, два різних гаманці. Законопроект, який був схвалений Сенатським комітетом, то законопроект про оборонні асигнування. Він має суму понад 850 мільярдів доларів, і з них 1 мільярд йде якраз на допомогу Україні. А от цей законопроект, який був внесений вчора, це законопроект саме про допомогу Україні, ну, в більш такому широкому сенсі. І він має таку, ну, поки що робочу назву, що для забезпечення додаткових асигнувань на випадок надзвичайної ситуації у відповідь на кризу в Україні та для інших цілей. Автори оцього другого законопроекту — це дві жінки, сенатори Джин Шахін, демократка з Нью-Гемпшира, і Ліза Мерковскі, республіканка з Аляски. І загалом цей законопроект передбачає загальну суму витрат понад 50 мільярдів доларів. Якщо той законопроект, який схвалений Сенатським комітетом, скоріш за все, легко буде ухвалений Сенатом, оскільки він вже пройшов і Сенатський комітет, і там було, ну, майже одностайне голосування за нього представниками обох партій, то з цим законопроектом буде дещо складніше. Ну, по-перше, він поки що не проходив сенатські комітети, і, скоріш за все, спочатку він піде по сенатських комітетах. А по-друге, в Сенаті і в Палаті представників є чимало законодавців, які виступають проти відправлення американської військової та іншої допомоги за кордон. Тому ці дві сенаторки ну, зробили в цьому законопроекті такий там вигляд, такі речі, які, ну, по ідеї, мають сподобатись законодавцям і все ж таки спонукати їх на ухвалення цього законопроекту. Вони представляють свій законопроект як такий, що надає президентові Сполучених Штатів додаткові інструменти, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, тобто шляхом нарощування військового потенціалу України для протистояння російським атакам. Крім того, в цей законопроект вставлені спеціальні такі запобіжники там або бар'єри для захисту від дій виконавчої влади, які можуть обмежити допомогу Україні. Це запобіжник проти такої ситуації, як пам'ятаєте, коли голова Пентагону на кілька днів зупинив відправку військової допомоги Україні. То, щоб такого не було, в цей законопроект теж вставлено спеціально запобіжники. Крім того, в цьому законопроекті підкреслюється, що значна частина фінансування, яка спрямована для підтримки України, це насправді інвестування у військове виробництво в США. Ну і цей законопроект передбачає збільшення для президента США той суми грошей, на які він може знімати з американських арсеналів стару зброю, щоб відправити в Україну, і замінити от тим от новою зброєю, яка робиться за рахунок оцих от інвестицій. Крім того, в цьому законопроекті, що теж цікаво, шукаються нові способи залучення коштів для оплати підтримки України. Ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп, він бізнесмен, і він часто говорить про те, що все повинно бути оплачено. От цей законопроект і шукає, де взяти гроші. Зокрема, це і стара тема про використання відсотків, отриманих від заморожених російських активів у США, але ми знаємо, що їх насправді не так багато, що переважна більшість російських активів, вони є в Європі. Але є і такі екзотичні пропозиції, як відправлення до України так званої вилученої незаконної зброї у недержавних суб'єктів, або продаж такої вилученої зброї, і ці гроші спрямовуються для фінансування військового обладнання, яке буде відправлено в Україну. Крім того, в цьому законопроекті кодифікується і так звана угода Трампа з Україною щодо корисних копалин, що цей законопроект передбачає, що військова допомога США буде врахована як внесок Сполучених Штатів от до того самого інвестиційного фонду реконструкції України. Взагалом, пряме фінансування військової допомоги за цим законопроектом передбачається в сумі 30 мільярдів доларів протягом наступних двох фінансових років. І є там ще кілька цікавих речей. Зокрема, в цьому законопроекті передбачено виділення 600 мільйонів доларів Бюро з міжнародного обігу наркотиків та правоохоронної діяльності Держдепу США. І ці гроші виділяються для підтримки українських правоохоронних органів і от точкова допомога цих правоохоронних органів та антикорупційних програм. І ще є цікава фраза, що цей законопроект передбачає 50 мільйонів доларів на, як сказано, переслідування воєнних злочинів. От така от цікава штука. І ще в цьому законопроекті є цікаве положення. Це виділення приблизно 1 мільярда доларів на тристоронню ініціативу щодо безпілотників для дослідження, розробки та виробництва безпілотників спільно США, Україна та Тайвань. А ми знаємо, що сьогодні Тайвань є світовим центром, де створюється левова частка сучасних найбільш таких складних чіпів. І оця тристороння ініціатива покликана винести уроки з боротьби України проти Росії за допомогою безпілотників, тобто вивчення досвіду України, створення сучасних потужних безпілотників, і це от спільно разом Сполучені Штати, Україна і Тайвань. Таким чином, цікаво, пройде цей законопроект чи ні. Принаймні, оці от положення його мені особисто дуже подобаються. Крім того, в цьому законопроекті там цікаво є, я прочитав, підкреслюється, що таке суверенна територія України, і там спеціально прописано, що суверенна територія України – це та, яка от підпорядкована київській владі, а також ті території, які тимчасово окуповані Росією, і Крим. Підкреслено, що Крим – це невід'ємна частина України.
Ну що ж, цікава достатня ініціатива. Не знаю, чи вдасться їм подолати спротив тих законодавців, які не хочуть, щоб Сполучені Штати відправляли військову допомогу за кордон. Але якщо цей законопроект теж підтримує якийсь там із комітетів Сенату, ну, які якраз покликані займатися саме такими законопроектами, то це буде дуже і дуже добре для нас. На все добре.